двадцять п'ятого червня тисяча сімсот вісімдесят третього року у Франції оголосили, що вода – це поєднання водню і кисню. Це грандіозне відкриття зробив французький вчений Антуан Лоран Лавуазьє, який зміг синтезувати воду з хімічних елементів. Вчені й досі точно не знають, коли і як вода з'явилася на Землі. Існує думка, що ця потужна стихія утворилася близько чотирьох мільярдів років тому, в період активних атак метеоритів і астероїдів. Він народився у Каталонії, а всі свої найвідоміші архітектурні проєкти втілив у Барселоні, зокрема будинок Бальо або будинок кісток, будинок Вісенса і храм без прямих ліній і кутів Саграда Фамілія. двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року народився архітектор Антоніо Гауді. Цього дня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року у Львові народився історик Іван Крип'якевич. Він був не тільки одним з найкращих учнів Михайла Грушевського та біографом Богдана Хмельницького. Наукова спадщина Крип'якевича – це понад сімсот історичних монографій і досліджень. Найвидатніша його праця – серія нарисів з історії доби національно-визвольної боротьби українського народу за свою незалежність всередині сімнадцятого століття. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року відбулася перша в історії телебачення міжнародна трансляція в прямому ефірі. Супутникове мовлення запустили за підтримки Європейської мовної спілки. Тоді глядачам презентували програму «Наш світ». Першими її гостями стали художник Пабло Пікассо, оперна співачка Марія Каллас і гурт The Beatles.
All you need is love, love. Love is all you need.
Програму транслювали в двадцяти чотирьох країнах. У прямому ефірі її дивилися близько чотирьохсот мільйонів осіб. Сьогодні Міжнародний день моряка. Свято з'явилося після того, як двадцять п'ятого червня дві тисячі десятого року держави-члени Міжнародної морської організації, які входять в ООН, підписали на конференції в Манілі відповідну резолюцію. А яким буде двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.